Доброго ранку, дорога церква. Доброго ранку, дорогі гості, хто прийшов, можливо, хтось перший раз. Ми сьогодні прийшли і тим самим виконуємо яку заповідь, хто пам'ятає? Помніть день суботній, так. Е, субота, якщо ви були в п'ятницю, ви пам'ятаєте, що субота має значення день покою, як покой. І тому, коли Господь сказав нам «помніть день суботній, пам'ятай день суботній», Він сказав ще: нехай в тебе буде день покою, який ти будеш присвячувати собі. І я дуже радий, що ви прислухалися до поради нашого пастора Олександра Івановича, прийшли сьогодні для того, щоб побути в Слові Божому, для того, щоб порозмишляти, от, взяти для себе щось корисне, щоб ми могли на протязі наступного тижня жити, обмірковувати і змінювати своє життя на краще. Скажіть, будь ласка, тиждень був, був для вас важкий чи ні? Важкий, да? Благословений і важкий, да. У мене є один знайомий, він кожного разу, коли підводить підсумки року, він каже, цей рік був найважкий в моєму житті. І наступний рік, я так пам'ятаю, там зустрічалися, він знов каже, о, це був карантин, там двадцятий рік, це був найважкий. двадцять перший, двадцять другий, кожного року він казав, це був самий важкий рік в моєму житті. І коли я запитав вас, це був важкий тиждень, для деяких це був дійсно дуже важкий тиждень, тому що тут проходив табір, п'ятдесят дітей, як вже казали, вони тут навчалися, відпочивали, вони робили якісь руханки, вони співали, їздили до зоопарку. Я тут не був, була моя дружина, вона мені кожного вечора все перерозказувала, це було дуже цікаво. Я хотів би одразу запитати таке питання. Хто з вас любить читати Біблію? А хто, на жаль, не має достатньо часу для того, щоб читати Біблію так, як він би хотів? Теж є такі люди, да? Тобто ми кожного дня маємо якісь справи важливі, неважливі, там якийсь там побут у нас, і ми не маємо можливості достатньо читати Біблію так, як ми хотіли би, щоб змінилось наше життя, щоб ми більше розуміли нашого Господа і більше розуміли, що йому подобається в нашому житті. Я одразу би хотів би сказати, я являюсь християнином вже більше двадцяти років. Я дуже раді, раді, рад цьому, тому що, тому що життя, воно дуже складне. Часто його порівнюють з якоюсь дорогою чи з якимсь шляхом, яким ми, ми йдемо, і де ми робимо якісь помилки, де ми кудись відходимо. І слава Богу, якщо ти живеш з Богом, цих помилок набагато менше, ніж було б без Бога.
Є таке поняття, як біблійське мировоззріння російською мовою, українською, біблійний світогляд. Я одразу хочу вам сказати, що Бог є наш Творець. Знаємо ми це чи не знаємо, але Він є наш Творець. І Він створив всіх нас, Він створив Всесвіт, все, що нас навколо е, оточує, Він це створив, і тільки Він як майстер, як Творець, Він знає, як цим правильно користуватися, щоб ми були максимально щасливими. Тому що Бог являється Творцем. А гріх, який зайшов в наше життя, в життя людей, він, на жаль, розділив нас з Богом. Він вкрав цю можливість спілкуватися з Богом, пізнавати Його і дізнаватися, як нам правильно жити, щоб життя наше було кращим, максимально кращим. Це сталося в Едемському саду, ми тут неодноразово про це казали, через Адама і Єву. І, на жаль, ми зараз живемо в, мі... в світі, де дуже багато страждань, дуже багато різних нещасть, дуже багато війн, вбивств і ще інших речей, які б нам хотіли, щоб не було. І ми знаємо, от Олександр Іванович казав вже, є і смерть. Цього не було, коли створював, цього всього не було, коли Бог створював наш всесвіт. Але гріх його так змінив, і через це ми маємо такі страждання. Ісус Христос заплатив своїм життям для того, щоб відновити зв'язок, наш зв'язок з Богом. І ми маємо вже можливість знову з Ним контактувати через Ісуса Христа для того, щоб знову пізнавати Його, знову розуміти, що нам правильно в нашому житті. І от серед цих страждань ми можемо вже на землі починати жити в Царстві Небесному, в Царстві нашого Отця. Я хочу, щоб ми прочитали вірш з Біблії, він записаний в українській Біблії, це Псалом шістнадцять, одинадцятий вірш. Псалом, розділ шістнадцятий, одинадцятий вірш російською мовою, це п'ятнадцята, п'ятнадцята глава, одинадцятий стих. Українською мовою: «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоєї». І російською мовою, Псалом Давида п'ятнадцять одинадцять. «Ты укажешь мне путь жизни, полнота радости перед лицом твоим, блаженство в деснице твоей вовек». Ми бачимо тут три речі, які я хотів би, щоб ви звернули на них увагу. Перше – це дорога життя, друге – це велика радість, і третє – це блаженство. Дорога життя. Я вже казав, що дуже багато людей порівнюють нашу, наше життя з, якою, з якимось шляхом, яким ми всі йдемо. І зазвичай у нас дуже багато різних от справ, ми їх робимо, і ми відволікаємося на них, і Буває, ми блукаємо в цьому, на дорозі шлях, на нашому дорозі, на нашому шляху і забуваємо про Бога. Коли нам ще немає двадцяти років, тут є, да, такі, кому немає двадцяти років, я бачу, вон мій, мій син сидить, ще люди є, кому немає двадцяти років, ми мріємо про наше життя. Нам здається, що воно буде набагато краще, ніж життя наших батьків. Так, да? Набагато краще. Ми не будемо робити стільки помилок, ми будемо жити максимально цікаво, корисно. У нас буде в житті дуже багато мандрівок, ми будемо мати багато друзів, можливо, багато грошей. От, проживемо життя без помилок, і в нас все буде добре. А старість – це буде щось таке дуже-дуже далеко. Воно може і якось, коли воно прийде, вони, ми будемо там дуже енергічними, у нас буде е, обличчя, як у молодої людини, не буде нічого змінюватися, ми просто так от раз і зустріли свою старість. І, напевно, всі мріють, щоб статки були дуже великі. Але реальність, на жаль, у нас зовсім інша. Хтось з нас вообще в своєму житті мріяв побачити війну на своєму віці? Ні. Ми жили в нашій державі, ми ніколи не думали, що ми зустрінемося з такою повномасштабною військовою агресією проти нашої держави. Коли майже все, всі новини, весь наш час ми не можемо якось планувати, не звертаючи на увагу на те, що йдуть бойові дії. Багато людей через цю війну вже втратили багато чого. Хтось втратив своє майно, будинок, хтось змушений був покинути свою родину або місто рідне, країну навіть. Хтось став військовим, пішов захищати цивільне життя, щоб не було тут якихось вибухів чи не було тут окупантів. Хтось вже віддав своє здоров'я, от, на жаль, десь в лікарні лікується, хтось віддав навіть своє життя, хтось зараз знаходиться в полоні для того, щоб е, ну, все, все привела до цього війна. І ми бачимо, наскільки важко це дається нашому народові. І навіть якщо ми не приймаємо безпосередньо участь в цьому, воно лягає таким важким е, відпечатком на наше життя. На жаль, ті, хто розпочав цю війну, вони не живуть за Словом Божим. Якщо ми звертаємося до цього вірша, до цього уривка з Біблії, «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоєї».
Нові території – це не є блаженство. Чуже майно – це теж не є блаженство. Вбив, вбивство людей – це теж не є блаженство. А що таке блаженство? Якщо ми будемо читати Біблію, будемо читати уважно, ми зустрінемо дуже багато віршів, які нам розповідають, що таке блаженство. Блаженство – це максимальне щастя. Давайте прочитаємо, наприклад, Псалом, книга Псалмів, перший псалом. Він так і починається. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, і не стає на дорогу грішників, і не сидить у зборищі розпусників. Другий вірш. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Якщо ми будемо шукати уривки в Біблії зі словом блаженство, ми будемо бачити, що майже всюди, де ми будемо зустрічати слово блаженство, стоїть поруч закон Божий. Ми говоримо про блаженство, ми говоримо про якесь максимальне щастя, і ми бачимо тут же, що це звертається увагу, що тільки за законом Божим ми можемо жити максимально щасливими. Блажен чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі розпусників. Але він насолоджується Господнім законом, насолоджується Господнім законом, і його законом, над його законом він роздумує вдень і вночі. Якщо ми будемо далі читати Біблію, ми будемо зустрічати інші вірші, які вказують на те, що ми можемо бути максимально щасливими тоді, коли ми живемо за законом Божим. На жаль, люди, навіть ті, хто, можливо, там десь вдає собі, що він знає Біблію, що він якийсь набожний, що він ходить до церкви. На жаль, багато людей не замислюються над тим, що Бог залишив нам в своєму священному писанні. Якщо б люди читали, вони б змінили своє життя і не було б стільки страждань. Люди б жили б за законами нашого Господа. Псалом сто дев'ятнадцятий, в російському перекладі сто вісімнадцятий. Блаженні ті, чия дорога життя бездоганна, котрі живуть за Господнім законом. Ми знов бачимо здесь, тут і дорогу життя, і бачимо, що блаженні ті, хто живуть за законом Господнім. Блаженні ті, другий вірш, блаженні ті, котрі дотримуються його свідчень і шукають його всім серцем, адже вони не чинять зла, вони ходять його дорогами. Ми знову бачимо, що псалмоспевець, псалмо, е, Давид звертає нашу увагу на те, що ми можемо бути максимально щасливі, коли ми будемо звертатися до Писання, до Слова Божого і жити по ньому, адже вони не чинять зла. Тобто, якщо ми знаємо, як правильно, як правильно користуватися тим життям, яке нам дав Бог, ми будемо Менше і менше чинити зла. Адже вони не чинять зла, вони ходять його дорогами. Знаєте, я коли готувався до проповіді, мені дуже сподобалось, що е, Біблія, вона порівнює наше життя з дорогою. І настільки сподобалось, що я почав читати одну главу за іншою, е, читав притчі Соломона, і майже в кожній главі я зустрічав слово «путь». Російською мовою – шлях українською. Дорога, шлях. І все воно вказувало на те, що без мудрості нашого Господа, без Його слова наш шлях не буде добрий, наш шлях буде якийсь кривий. Ми будемо заходити в цьому лабіринті, життєвому лабіринті, життєвій, по життєвій дорозі, будемо заходити в багато різних глухих кутів. Але зі Словом Божим, ми як зі світильником, як з ліхтариком, який в, темне, в темній кімнаті, він може, може допомагати нам знаходити правильний шлях. Якщо ми будемо читати цей сто дев'ятнадцятий псалом, сто вісімнадцятий російською мовою, дев'ятий вірш. Як юнаку, юнаку зберегти чистою своєю дорогу, свою дорогу життя, лише дотриманням Твого слова. Знову ми бачимо, юнаки. Юнаки – це ті, хто ще не досяг там двадцять два, двадцять три, двадцять чотири роки, ті, хто молоді, можливо, навіть тридцять років, це є теж юнаки. Як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя? Лише дотриманням Слова Божого. Усім своїм серцем шукаю тебе, не дай мені ухилитись від твоїх заповідей. Десятий вірш. Я бережу твоє слово в своєму серці, щоби мені не грішити проти тебе. Якщо ми знаємо нашого Бога, нашого Творця, ми знаємо те, що Він, можна сказати, дав нам інструкцію про те, як правильно нам, нам жити. Він розкриває нам через своє слово, як нам жити і бути максимально, максимально щасливими людиною. Як нам жити і бути блаженним в нашому житті. Якщо ми відкриємо притчі, я дуже радив би кожному, можливо, це буде такий висновок з моєї, мого слова до вас, щоб ми майже намагалися кожного дня читати притчі. Їх в Біблії записано тридцять одна і притча, і майже на кожен день ми можемо обирати згідно, ось сьогодні у нас шістнадцятого липня, і ми можемо прочитати шістнадцятий розділ. Дуже цікаво, ви побачите, якщо ви, вам цікаво, ви можете зробити на цей тиждень, читати і дивитися, як майже у кожній глави, в главі, в кожному розділі ми зустрічаємо щось про дорогу, щось про шлях, шлях, який може бути ровним, він може бути дуже таким хитким і кривим. Якщо ми хочемо жити по Слову Божому, ми маємо читати Слово Боже. Притчі третя глава, з п'ятого вірша прочитаємо. Е, третя, двадцять перша глава з десятого вірша. Ми бачимо, як Соломон звертається до свого сина. Може, це є такий образ, от, щоб син зрозумів, що є дороги, які ведуть не туди, куди потрібно. Сину мій, десятий вірш, перший розділ. Сину мій, якщо нечестиві будуть тебе зваблювати, то не погоджуються, не погоджуйся. Коли вони скажуть, іди з нами. Ми бачимо знову здесь увагу, от я хочу приділити на слова «іди з нами». Коли ми співали пісні, дякую е, тим, хто нам допомагав, там теж було «скажемо разом, скажемо вместе, я йду за тобою». Ми бачимо тут в цьому вірші е, трошки інші слова, коли злі люди кажуть, от одинадцятий вірш, «іди з нами». Тобто, залиш свою дорогу, якою ти йдеш, і пішли з нами. Іди з нами у засідку для пролиття крові. Крові. Без причини підстережемо невинного. Живих прокновемо їх і, як Шеол, цілковито, як тих, що сходять у могилу. Здобуємо, здобудемо багато коштовностей і наповнимо здобиччю наші оселі. Тож зв'яжи з нами свою долю, нас усіх буде спільний гаманець, сину мій. Не ставай на їхню дорогу, утримуй свої стопи від їхніх стежок, адже ноги їхні біжать до зла, поспішаючи на пролиття крові. Ми бачимо, що тут є, що в житті нашому будуть зустрічатися люди, особливо люди в нашому молодому віці, які будуть звертатися до нас і казати, пішли, зробимо щось погане. Можливо, вони не будуть казати такими словами, ми будемо проливати кров, ми будемо збагачувати за рахунок інших. Просто скажуть, пішли, у нас є дуже вигідна справа, і ми з тобою поділимось, у нас буде спільний гаманець. І от Соломон звертає увагу, сину мій, п'ятнадцятий вірш, не ставай на їхню дорогу, утримай свої стопи від їхніх стежок, адже їхні ноги біжать до зла, поспішаючи на пролиття крові. Ми бачимо, що тут є дорога і злих людей. Якщо ми будемо далі читати, ми бачимо, коли молодий юнак звертає на дорогу, яка веде до чужої жінки. І Соломон пише, що ця, ця дорога, вона веде до погибелі. Ми повинні, ми, я теж в тому числі, повинні бути уважними, яку дорогу ми обираємо. Чи за Словом Божим ми живемо, чи ми кудись звертаємо. Минулого разу я казав на цьому місці про вибір. Ми обираємо, куди ми підемо, і це нормальна справа в нашому житті. І я хотів би, щоб ми завжди замислювалися над тим, яку дорогу ми будемо обирати. Вертаючись до слова, до Слова Божого, Псалом шістнадцять одинадцять. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоєї.
Це наш життєвий шлях. І я хотів би, щоб ми його прожили на дуже добре і прожили ми його з Богом, йдучи по слову Йому. Якщо ми звертаємо на ці стихи, вірші, на цей вірш, дорогу життя, ти покажеш мені радість велика з тобою. Радість велика – це блаженство. І Господь каже, що тільки з ним, звертає нашу увагу на те, що тільки з ним у нас буде велика радість. Так, можливо, в цьому житті у нас буде зустрічатися якісь погані речі. Але якщо ми знаємо, як поступити правильно, якщо ми знаємо, як в нашому житті не зробити поганий вибір, наше життя, воно буде наповнене радістю і воно буде наповнене з Богом. І друге, остання частина цього вірша – завжди блаженство в правиці твоєї. Правиця, що це таке, хто знає? Права рука. Блаженство, воно знаходиться в правиці Господа, воно знаходиться в правій руці, в правій руці Його. І якщо ми хочемо жити максимально щасливим, ми повинні звертати на руки нашого Господа. Ми повинні звертати на руку того Господа, де є максимальне блаженство, і Він хоче нам його подарувати, Він хоче нам дати. Я хотів би, щоб ми в своєму житті завжди в молитві зверталися до Бога. Зверталися до Бога, щоб Він нам показував наш шлях, який ми можемо йти. Щоб Він відкривав нам цей шлях. Тільки з Богом. Якщо я читав російську мову, покажи мені путь. Покажи нам дорогу, Господи, дорогу життя, якою ми йшли би, і все в житті у нас було добре. Тільки по Слову Господньому. Хтось гуляв на морі, на узбережжі. Любите це робити? Знаєте, я одного разу з дружиною гуляв там і дивився на це велике море. І я так щось подумав, що десь сто років, приблизно сто років тому, хтось так само сидів, там мене вже ще взагалі не було, так само сидів десь на узбережжі, дивився на це море і думав, я живу, я бачу море. А може і двісті років, і триста років. Ми знаємо, що наша земля існує десь близько шести тисяч років, і на протязі тисячі років якісь люди гуляли вздовж нашого Чорного моря, як ми його знаємо, нашим Чорним морем. І їхнє життя, воно десь було з ним пов'язане, десь не було з ним пов'язане. І що цікаво, як коли ми замислюємося над тим, що ми стоїмо на узбережжі моря, і наше життя, воно якесь дуже маленьке, тому що дуже багато поколінь до нас гуляло на узбережжі цього моря. І вони відчували якусь радість. І я хотів би, щоб ви побачили своє життя як маленький фрагмент.
Той фрагмент, який Бог дарував нам. І ми можемо прожити його правильно, можемо прожити з Богом, можемо обрати дорогу життя, яку запросимо у Бога. А можемо якось от обирати свої шляхи, якось самому блукати в цьому лабіринті, от, не включаючи ліхтарики, яке, яке є Слово Боже, не слідуючи тому, е, е, тим словам, які Бог нам залишив в Писанні, а навпаки обирати свою дорогу. І це наш маленький шматочок, або маленький фрагмент нашого життя, там шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, може у когось більше буде, а у когось менше. Хочеться, щоб ви це життя максимально провели з Богом. Щоб ви обрали ту дорогу життя, щоб я обрав ту дорогу життя. І ми ніколи не жалкували те, що ми її обрали. Дорогу життя ти покажеш мені. Радість велика з тобою. Завжди блаженство в правиці твоїй. Амінь. Давайте помолимося. Великий наш Отець Небесний, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам дорогу життя. Ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам блаженство, Ти даєш нам велику радість, і вона тільки з Тобою. Боже, ми в своєму житті через різні справи маємо дуже мало часу для того, щоб звертатися до Слова Твого, до Твого Слова. Ми хочемо, Боже, більше його вивчати, ми, ми хочемо будувати своє життя з Тобою. Допоможи нам, Боже, це робити, допоможи нам, Боже, звертати увагу більше на Слово Твоє, щоб через це відносини з нашими близькими ставали.